У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинули двоє волинян. Рашисти атакували Київ. В Україні дозвіл на зброю можна отримати в один клік. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 17 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Володимир Гаврилюк. Чоловік 1989 року народження був жителем села Біличі, що на Старовижівщині. Молодший сержант загинув 11 червня в районі села Благодатне Донецької області. Також на війні з російськими окупантами 8 червня загинув герой з Володимирського району Денис Ілюбаєв. Життя воїна обірвалося у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині смертельна аварія. Як повідомили у поліції області, аварія трапилася 15 червня на автодорозі поблизу села Гулівка Ковельського району. 48-річний житель Житомирської області, керуючи автомобілем ВАЗ, з'їхав в кювет та врізався у дерево. Внаслідок цього транспортний засіб спалахнув і вигорів вщент. У результаті ДТП водій та пасажир автомобіля, 54-річний житель Володимира, загинули на місці. Досудове розслідування триває. На Волині понад 27 гектарів лісових земель вартістю більше 85 мільйонів гривень повернули у власність держави. Як повідомляє прокуратура області, землі, які перебували в користуванні державного лісогосподарського підприємства, Маневицька селищна рада неправомірно зареєструвала їх як комунальну власність і вилучила з лісового фонду. У суді прокурори довели незаконність таких дій, тож ділянки повернуті державі. На Волині посадовці Укртрансбезпеки разом із спільником вимагали по $100 за безперешкодний перетин кордону Ягодин 12 вантажних автомобілів через систему «Є-черга». Правоохоронці з'ясували, що посадовці, залучивши ще колишнього колегу, вимагали та одержували від представника суб'єкта господарювання грошові кошти за організацію безперешкодного проїзду вантажних автомобілів підприємства в системі онлайн-бронювання місця в черзі для перетину державного кордону для міжнародних вантажних перевізників. Спільники встигли одержати $1200 США, по $100 за кожен автомобіль. Затримали їх 6 лютого цього року у Луцьку. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. У Луцьку водійка автомобіля «Нісан», виїжджаючи з двору, переїхала пса, який лежав на бруківці. Відео опублікували у мережі. Зазначають, що інцидент стався біля одного з ЖК.
Покаліченого собаку помітила небайдужа жінка і викликала патрульних. Разом з тим заявниця не залишила песика в біді, викликавши на місце комунальні служби, що займаються безпритульними тваринами. Однак невдовзі тварина все ж померла. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у прес-службі патрульної поліції Волині.
Жінці вдалося отримати відео з камер відеонагляду, на яких було видно, як на цього пса здійснив наїзд автомобіль марки «Нісан». Патрульні оглянули стоянку навколо і виявили цей автомобіль і його кермувальницю. Водійка розповіла, що не помітила, як наїхала в той момент на тварину, і саме тому не зупинилася. На громадянку інспектори склали протоколи за статтею 124 КУпАП. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, а також за статтею 122 прим. 4 КУпАП йдеться про залишення місця ДТП.
Рашисти атакували Київ день 16 червня. Як повідомляє офіційний телеграм-канал Командування повітряних сил Збройних сил України, за попередніми даними вдалося знищити 6 аеробалістичних ракет «Кинджал», 6 крилатих ракет «Калібр», 2 розвідувальних БПЛА. Як повідомив очільник Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов, внаслідок ракетного удару ворога в одному з районів Київщини пошкоджено багато приватних будинків. Внаслідок падіння уламків було поранено 6 людей, серед них дитина і літня жінка. На місці працювала поліція, медики і ДСНС. Кабінет міністрів України на засіданні 16 червня прийняв рішення виділити 560 мільйонів гривень для виплати одноразової допомоги постраждалим від повені внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, постраждалі отримають одноразову державну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. Крім цього, уряд виділив 980 мільйонів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виплати компенсації за пошкоджені та зруйновані внаслідок повені будинки на Херсонщині. До Києва з першим візитом прибув президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Візит Рамафоси відбувається у межах так званої Африканської миротворчої місії, участь в якій беруть президенти ПАР, Єгипту, Сенегалу, Уганди, Замбії та Республіки Конго. Делегація шести африканських лідерів планує провести перемовини в Києві та на Росії, щоб, так би мовити, ініціювати мирний процес. Вона планує обговорити, як в умовах санкції платити Росії за добрива, що їх потребує Африка, а також як полегшити транзит агропродукції з України. Крім цього, африканські лідери торкнулися й теми обміну полоненими.
Міністерство внутрішніх справ повідомило, що спростило отримання дозволу на зброю. Відтепер дозвіл на зброю можна отримати в один клік. Подати документи можливо через єдине вікно громадянина або безпосередньо у магазині з продажу зброї. Щоб подати документи через єдине вікно громадянина, необхідно зайти на портал, авторизуватися, оформити заявку, прикріпити пакет необхідних документів, додати скан копії, завірити копії електронним підписом, надіслати заявку. Президент Володимир Зеленський вважає, що після підриву Каховської гідроелектростанції наступною ціллю російсько-окупаційних військ стане Запорізька атомна електростанція. Про це глава держави заявив в інтерв'ю NBC News. Як і у випадку з греблею, їх не цікавить безпека України. Їм завжди потрібна нестабільність, і РФ хоче, щоб світ тиснув на Україну, вимагаючи зупинити конфлікт, пояснив Зеленський. До слова, 15 червня генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі побував на ЗАЕС, аби оцінити ситуацію довкола станції. 16 червня у Львові відбувся суд щодо справи розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Очільник Української асоціації футболу Андрій Павелко був заарештований. Про це повідомляє портал «Футбол Хаб». Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Львова Білинська задовільнила клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу президенту УАФ. Павелко, як зазначається, запобіжний захід для очільника асоціації змінили на тримання під вартою терміном на 60 діб. Варто зазначити, що 47-річний Павелко є президентом Асоціації футболу із 6 березня 2015 року. Польща завершила будівництво електронного бар'єра на кордоні з Білоруссю. Як повідомили у прикордонній службі Польщі, електронна система діє вздовж усього кордону на 206 кілометрах території. Уже рік там є також фізичний паркан. Минулого літа на ділянці кордону з Білоруссю добудували фізичну перешкоду 5,5-метрову огорожу із сталевих прольотів із колючим дротом. Ця огорожа простягається на 186 кілометрах. Електронний бар'єр охоплює також ті ділянки, де огорожі немає. Вартість електронної загорожі становить приблизно 1,6 мільярда злотих. Австрійський суд 16 червня виніс рішення на користь українського олігарха Дмитра Фірташа у справі про його екстрадицію до США. Як повідомляють ЗМІ у США, Фірташа звинувачують у корупції, а саме в змові з метою дачі хабарів в Індії на видобуток титану. Фірташа заарештували в Австрії в 2014 році, а потім звільнили під заставу у розмірі 125 мільйонів євро. Віденський суд спочатку відмовив екстрадиції, вважаючи справу політично мотивованою. Натомість у лютому 2017 року суд вищої інстанції відхилив цю аргументацію як недостатньо обґрунтовану і вирішив, що Фірташа можна екстрадувати.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.